Минулого разу я сказав, що необхідно перенести дані з оцього жорсткого диска на ес ді-карту, але я щось не подумав і погарячкував, і на ес ді-карті зробив тільки один розділ максимального розміру. Але я хочу встановити як мінімум ще одну операційну систему тих часів, наприклад, О С на два. Тому треба повернутися до цього розділу, то що я зробив, і відповідно перерозподілити жорсткий диск. Відповідно, мені потрібна буде дискета, утиліта fdisk. Так, як видко, тут один розділ, і він має шістсот двадцять один мегабайт. Але мені потрібно видалити primary. Так. Згоден. Тепер треба створити primary. Ні, я не буду весь. І виділю приблизно триста. Тепер його треба зробити активним. Тепер можна додати ще один. Це вже буде extended. Чи хоча можна залишити нерозділеним. Нехай буде нерозділений. Нехай так і залишається. Отже, система хоче перезавантажитись. Тепер знову, точніше не знову, тепер треба відформатувати. І S системний.
Так. Форматування відбувається дуже швидко. Це у нас буде DOS системний sys S D. Тепер дивимось. Все. Чудово. На цьому можна вимикати і виймати жорсткий диск. Точніше, не жорсткий диск, а ес ді-карту. Тепер можна вставити жорсткий диск. Але як перенести дані між цим жорстким диском і, ну, фактично цим жорстким диском, тобто ес ді-картою, яка емулює жорсткий диск? В сучасних умовах це не має такої великої проблеми, тому що у кожного notebook сучасного є Wi-Fi або підключення флешки, тобто можна або перенести через мережу, або через флешку, тобто через зовнішній накопичувач. Але в такому notebook для перенесення є тільки дискета. І це, ну, звичайно, зайняло б дуже багато часу, треба було дуже багато дискет, або одну і ту ж дискету використовувати багато разів. Тому для цього варіанта розробники дев'яностих, початку дев'яностих років передбачили інше рішення. І це рішення називається док-станція або розширювальна станція. Ось якраз така і є. Тобто, що це таке? Ну, це кришка, вона знімається, це шлейф для дисководу. Як ми бачимо, тут є роз'єм. А якщо ми уважно подивимось на задню частину notebook, то побачимо, що є відповідний роз'єм і на notebook. Тобто ось на док-станції, ось на notebook. Ідея в чому? У вас є notebook, у вас є док-станція. Наприклад, десь поза межами дому або поза межами роботи, тобто в залежності від того, де ви використовуєте док-станцію, станцію розширення. Відповідно, ви десь там собі працюєте з notebook, не знаю, там вдома, на роботі, можливо, навіть десь в кафе. Приходите додому, вставляєте notebook в док-станцію і отримуєте майже повноцінний персональний комп'ютер. Ну, чому майже? Тому що все-таки можливості док-станції обмежені. Але якщо згадати, що цей notebook, в ньому, ну, фактично нічого нема, крім самого notebook. Тобто тут нема ні звукової карти, ні якихось додаткових можливостей підключення. Звичайно, тут є ось довідсік, куди можна вставити карту розширення. Ось і там стоїть розширена знизу карта пам'яті, але все ж таки, ну, доволі таки обмежена. Це в сучасному notebook у нас є і різні там інтерфейси, і Bluetooth, і Wi-Fi, і можливість підключити флешку, і чого тільки там нема. І звукова картка, як я вже казав, тут цього нема. Але док-станція, вона дозволяє, так би мовити, зробити майже персональний комп'ютер. Отже, нам треба зняти кришку. Кришка кріпиться трьома болтами позаду і просто знімається вперед і вверх. І що, відповідно, ми тут бачимо? Це відсік для три і п'ять пристроїв. Відповідно, сюди можна поставити або дисковод три і п'ять, тобто великий дисковод для п'ятидюймових дискет. От, якщо подивимось, то там ось до і вже якийсь стоїть жорсткий диск, я не пам'ятаю, ставив. Відповідно, туди можна поставити і жорсткий диск, і дисковод, ну і, звичайно, якийсь навіть сі ді ром формату п'ять двадцять п'ять. Відповідно, тут у нас і тут, відповідно, є один порт ай ді і, тобто можна підключити два ай ді і пристрої. Сюди можна підключити флопі зовнішній. Ну а тут, тут є місце для двох карт розширення. Тут погано видно, але всередині вже стоїть карта розширення. Це карта розширення для ручного сканера. Я сподіваюся, що про нього я теж колись розповім. І, відповідно, це блок живлення. Тобто ця док-станція При необхідності може додати два зовнішніх пристрої через стандартну I S A шину шістнадцять біт. Тобто, наприклад, можна поставити зовнішню звукову карту I S A-шну і буде, ну, повноцінний звук в цьому комп'ютері. Відповідно, яке зараз завдання? Потрібен ще один адаптер, але цього разу це вже адаптер для, відповідно, зовнішньої I D E. Його сюди підключити, взяти, відповідно, нашу карту з notebook, переставити сюди, знайти шлейф. Ось якраз є сорокапіновий I D E шлейф. Тепер сюди можна під'єднувати адаптер і, відповідно, живлення. Ну, тут я вже продовжував живлення, це можна від'єднати. Так, і тепер це якось отак все треба поставити, щоб воно не замкнуло. І, відповідно, отак, отак воно ні на що не замкне. Лежить на шлейфі. Як видко, тут, ну, доволі таки багато вільного місця. Можливо, тут передбачено, що для якихось дуже довгих I S A-карт тут ще місце, але тут доволі таки багато ще вільного місця всередині. А, ну і відповідно, за, позаду тут є такі виходи, як для відео, компорт, ел пе те, а також два пі ес-порта для миші і для клавіатури, для зручності, що можна було під'єднувати зовнішню мишку і зовнішню клавіатуру. Що ж, ставлю назад корпус. Тепер можна під'єднувати notebook.
Так, notebook вставився. Відповідно, тут зверху кришка, якщо користуватися зовнішньою клавіатурою, то відповідно ідея така. Ставиться зверху кришка, зверху на кришку ставиться зовнішній монітор, тобто важкий ел ті монітор. Але оскільки зараз трошки інші вже часи, то я думаю, можу зверху сюди, це все-таки металевий такий гарний метал, я можу туди, думаю, спокійно зараз поставити звичайний монітор рідкокристаличний. Тепер під'єдную живлення. І що ж, думаю, можна спробувати увімкнути. Ну, а вмикається на передній панелі. Але чогось він не вмикається. Так, можливо, йому не подобається, що тут. Ось до тут є датчик закриття кришки. Можливо, це йому не подобається. Хоча, по ідеї, він повинен працювати і можна вставити при відкритій кришці і працювати без зовнішнього монітора, просто як з розширенням. Може тоді, якщо вважається, що кришка відкрита, то тут треба. Ну, зараз спробую. Ні, тут він не вмикається. Так, навіть не знаю. Не знаю, що треба буде зараз знімати, дивитися. Виймається notebook ось так. Натискається. І він, і тепер його можна виймати. Так, спробую запустити без док-станції. О, без док-станції він запустився. Так, спроба номер два. По світлодіоду видко, що акумулятор заряджається, тобто живлення йде через док-станцію на notebook, але він чогось вмикатися не хоче. Ні, не хоче. Отже, мені вдалося його запустити. Для цього довелось тримати довго кнопку, яка відповідає за закриту кришку, хоча він повинен, по ідеї, і без неї запускатися. Спробую ще раз. О, тепер він запускається і без цього нажаття. Але один раз чомусь треба було нажати, потримати і запустити. Що ж, дивимось на монітор. Так, ну він каже про помилку диска, треба заходити в BIOS.
Так, запам'ятовуємо, що для Fixed Disk один, тобто першого, тип сорок дев'ять. Його нам треба зараз е, тут змінити на перший, а для Secondary Controller Disk один поставити тип сорок дев'ять. Так, сорок дев'ять, нам потрібен один. Так. А як же ж для другого? Чомусь він не хоче для другого контролера. Primary. Це теж primary, але диск другого. Але у нас тут його нема. Так, а як же встановити? Тобто, скоріш за все, він е, зовсім не бачить другого жорсткого диска. М-да, це вже ускладнює ситуацію. Для вторинного контролера я чомусь не можу нічого змінити. Ладно, спробую так перезавантажитись, може щось е, вдасться змінити потім. Так, сподіваюсь, жорсткий диск тут система бачить. Так, жорсткий диск система бачить. Значить, можна завантажитись трошки з іншої дискети. З підтримкою всього необхідного. Так, зайду у BIOS, подивлюся, може щось можна тут зараз вже змінити. Ні, не дає. Добре. Отже, що у нас є? У нас є тільки диск C і диск А. І диску D я не бачу. Тобто диску D я не бачу і задати його в BIOS я не можу. Так, а чому ж система не бачить під'єднану карту як жорсткий диск? Цього я не знаю. Чомусь не бачить. Отже, як я і казав, там всередині станції був жорсткий диск. Я подивився, це жорсткий диск від Maxtor. Я під'єднав його замість емулятора жорсткого диску і спробую зараз подивитися, може щось вийде з цього. Ні, на жаль, чогось він не хоче конфігурувати другий принципово secondary контролер.